Сіренький гарненький Samsung A вісім, ціна дві тисячі, присутній сканер пальця, досить збережений по стану. Тут йде Type-C роз'єм на зарядочку, знизу має роз'єм на навушники три і п'ять. По екранчику поверхню без нюансів, має невеликі вигорання по самому екранчику, але не суттєві. Зараз покажу інформацію про даний пристрій, повністю чистий, без різних встановлених аккаунтів, можна скидати до заводських налаштувань без проблем. А вісім на вісімнадцятого року випуску, на дев'ятому Android. По пам'яті він має досить потужний за таку вартість, чотири гігабайти тут оперативної пам'яті і пам'ять самого пристрою тридцять два гігабайти. Показую ще камеру, досить хороша, за таку вартість чудова. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є завжди великий вибір по смартфонах, все відправляємо новою поштою.